Жила була маленька зірочка на ім'я Лумі. Вона була дуже яскравою, але мала одну велику мрію. Вона хотіла побачити весь світ. Лумі жила на небі серед тисячі інших зірок, але вона завжди захоплювалася землею. Вночі, коли люди дивилися вгору, вона мріяла про пригоди і цікаві місця. Одного разу, коли всі зірки спали, Лумі вирішила здійснити свою мрію. Вона скотилася з неба і впала на м'яку траву у лісі. Лумі була захоплена тим, що побачила. Високі дерева, квітучі поля і навіть маленькі лісові звірята, які так само, як і вона, пробуджувалися, щоб подивитися на зірки. Лумі пізнала багато чудових місць. Вона побачила величезну річку, що блищала під місячним світлом, і маленький лісовий струмок, що тихо плив у темряві. Вона дружила з мудрими совами, які розповідали їй історії про стародавні часи. Лумі навчилася слухати шелест листя, спів птахів і навіть сміх лісових мешканців. Але одного разу, коли ранок наближався, Лумі зрозуміла, що пора повертатися додому. Вона дуже сумувала, що залишає нових друзів, але знала, що небо чекає на неї. І ось перед світанком Лумі піднялася знову в небо. Але тепер вона була не просто зіркою, а частиною великої і чудової історії, яку розповідала земля. Кожної ночі, коли люди дивляться на небо, Лумі сяє яскравіше за інших, і вона знає, тепер її мрія здійснилася. Вона побачила землю і знайшла багато друзів, а її серце наповнено теплом і радістю від усіх тих чудових місць і зустрічей. І маленька зірочка Лумі зрозуміла, справжня магія – це не тільки в подорожах, але й у можливості ділитися своєю радістю з усіма, хто дивиться на тебе знизу. На добраніч.
Жив колись далеко-далеко маленький принц. Він жив на маленькій планеті, де були лише три вулкани і трохи квітів. Щоночі, перед тим, як лягти спати, він піднімав голову до неба і уважно дивився на зірки. Одна з них була особливо яскравою, і принц часто думав про неї. Він вірив, що ця зірка чекає на нього. Одного вечора, коли принц знову дивився на зорі, він побачив, як ця зірка почала падати з неба. Він поспішив до свого найкращого друга, маленького голуба на ім'я Ларі. "Ларі, що трапилось із зіркою?" – запитав принц. Голуб відповів: "Це незвичайна зірка. Вона втомилась від висоти та хоче відпочити. А ще вона дуже хоче знайти місце, де її будуть любити. Може, ти зможеш допомогти їй?" Принц вирішив, що потрібно зробити все, щоб допомогти зірці. Він сів на свого коня, що вмів літати, і полетів шукати зірку. Принц знайшов зірку та показав їй місце, де вона могла відпочити, на великій квітці серед зелених лугів. Зірка була дуже вдячна принцу і сказала: "Тепер я знову щаслива. Я була такою втомленою від високого неба, але тут, серед твоїх квітів, я знайшла спокій. Ти справжній друг, принце." З того часу принц і зірка стали найкращими друзями. Зірка не могла залишитися назавжди, але тепер часто прилетала до принца. Тут вона мала найкращого друга, який її розумів, та місце, де могла відпочити. А коли принц дивився в небо, кожного разу зірка посміхалася йому з найяскравіших висот.
І принц зрозумів, що навіть найкрасивіші і найбільші зірки потребують місця, де їх люблять і розуміють. І ось, коли ти лягаєш спати, подивись на небо. Може, і твоя зірка чекає, щоб ти з нею поговорив. На добраніч. Жила була в далекому лісі маленька лисичка на ім'я Ліна. Вона була дуже розумною та завжди прагнула дізнатися більше про все на світі. Ліна досліджувала все, що бачила навколо, від найменшої травинки до величезних дерев. Кожен новий день приносив для неї безліч цікавих відкриттів. Якось, прокинувшись рано вранці, Ліна побачила на небі дуже яскраву зірку, яка світила навіть вдень, коли сонце вже піднялося високо. Що це за зірка? Подумала Ліна. Вона вирішила, що обов'язково дізнається, що це за загадкове світло. Ліна завжди прагнула зрозуміти все невідоме, тому не вагалася ані хвилини. Вона вирушила в подорож, щоб розгадати цю таємницю. Спочатку вона пройшла через зелені луки, де пахло свіжою травою, а птахи співали веселі пісні. Там, серед квітів і дерев, Ліна зустріла мудру сову, яка сиділа на високій гільці і мрійливо дивилася в небо. Лисичка запитала її: "Ти не знаєш, що це за зірка на небі?" "О, я знаю багато, але це питання для тих, хто часто дивиться на небо", відповіла сова. "Може, тобі краще запитати білку? Вона любить вивчати нічне небо".
З усмішкою Ліна подякувала сові і вирушила далі. Вона пройшла через квітучі галявини, де пахло медовими квітами, і навіть перепливла річку, на берегах якої росли чудові дерева. Вода в тій річці була прозора, а на поверхні плавали лілії, що красувалися своїми білими пелюстками. Коли Ліна подолала річку, вона побачила доброго ведмедя, який сидів на пагорбі і спостерігав за сонцем. Лисичка підійшла до нього і знову запитала, що це за зірка, що так яскраво світить навіть вдень. Ведмідь подивився на небо і усміхнувся. Це не зірка, це місяць. Він завжди такий гарний, але сьогодні він наблизився до землі так близько, що здається, ніби він світить, як зірка. Я теж колись думав, що це зірка, поки не дізнався, що насправді це місяць. Ліна була вражена. Вона подякувала ведмедю за допомогу і вирушила далі в подорож, сповнена нових питань та захоплення. Вона піднялася на високу гору, яка була покрита снігом навіть улітку. І ось, коли Ліна стояла на її вершині, вона побачила те, про що казав ведмідь. Це була не зірка, а величезний місяць, який висів низько в небі, майже торкаючись землі. Він був настільки великий, що здавався маленьким світанковим світлом. Ліна відчула, як її серце наповнюється захопленням і радістю. І вона зрозуміла, що найголовніше – це не просто дізнатися, що це за світло. Важливою частиною її подорожі були нові відкриття і друзі, яких вона зустріла по дорозі. Ліна не поспішала повертатися додому, насолоджуючись красою, яку побачила. Вона довго сиділа на вершині гори і дивилася на місяць, що все ще світив на небі. Коли Ліна повернулася додому, вона принесла з собою не тільки нові знання, але й цікаві історії для всіх своїх друзів. Вона розповіла всім про свою подорож, про мудру сову, веселу білку і доброго ведмедя.
Всім було дуже цікаво дізнатися про її пригоди. Ліна зрозуміла, як важливо, щоб твоя подорож приносила радість і пізнання. І тепер кожного разу, коли на небі з'являється яскрава зірка, Ліна посміхається і згадує свою незабутню подорож. Отже, маленька лисичка зрозуміла, що найбільше щастя – це бути відкритим для світу і не боятися пізнавати нове. Адже тільки так можна знайти справжні скарби – знання, друзів і радість від кожного дня. І ось вже сонце заходить, а Ліна лягає спати, мріючи про нові пригоди, що чекають на неї попереду. Її серце наповнене радістю від того, що завтра принесе нове питання, нові зустрічі і нові відкриття. На добраніч. У далекій-далекій галактиці жила маленька зірочка на ім'я Ліса. Вона була дуже яскрава, але ще не мала свого місця на небі. Ліса завжди дивилася на великий сяючий місяць і мріяла, щоб колись мати таку ж красу та велич. Одного разу, коли зірки почали збиратися на нічне небо, Ліса звернулася до літньої мудрої зірки, яка була поруч. Вона запитала, як мені стати такою великою і яскравою, як місяць? Я хочу, щоб усі помічали мене, щоб я сяяла сильніше за всіх. Стара зірка усміхнулася і сказала, місяць великий, бо він відображає сонце, а ти особлива, тому що твоє світло таке єдине та не схоже на нічиє. Ти вже маєш у собі все, щоб сяяти, і коли прийде твій час, ти будеш світити по-особливому. Ліса замислилася і зрозуміла, що вона справді унікальна, вона єдина така. Вона почала сяяти сильніше, не намагаючись бути схожою на інших. Її світло стало ніжним і теплим, і з того часу кожен, хто дивився на неї, відчував спокій і радість.
І ось, коли настав час, Ліса стала особливо яскравою, і навіть місяць поглянув на неї з захопленням. Вона зрозуміла, що бути собою – це найкраще, що можна зробити. Тепер Ліса світила кожної ночі, і всі, хто дивився на неї, відчували, як серце наповнюється теплом, спокоєм та радістю. І навіть місяць зрозумів, що в кожному є своє особливе світло, яке варто цінувати та берегти. З того часу Ліса стала справжньою зіркою на небі, і кожного вечора вона світила для всіх, хто потребував її тепла і світла. На добраніч.